Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя. Я ініціатор руху «Щасливе бути дизайн щастя». І в рамках цього руху проходить фестиваль «Щасливе бути дизайн щастя», до якого можна долучитись, про це можна написати. Але наступний напрямок, який я вважаю важливим, і ми будемо його рухати, це читання книжок про щастя, про сенси, про те, що для нас важливо. Одна з книг у нас є така «Будь дивом», 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим, і більше 10 уроків вже у мене на каналі можна прослухати. І наступна книга, яку ми будемо з вами читати, осмислювати, ділитись роздумами. І автори закликають ділитись тим, що читачі здобувають в ході роботи над книгою. Так, і мені дуже відгукується саме мова про те, що книга не просто для читання, так, а для того, щоб над нею працювати, з нею працювати. Отже, у нас з вами наступна книга. Сьогодні ми будемо з вами розпочинати читати книгу «Щастя – це свобода». Щастя – це свобода, і це саме одна з тих свобод, так, про які я кажу і наголошую на своїх майстерках і у своїй системі, так, розбудови стратегії життя. Отже, «Щастя – це свобода». Автори Гейл Двоскін і Лестер Левенсон. Не відмовляйтесь від щастя, правом на яке кожен з вас наділений при народженні. За допомогою книги «Щастя – це свобода» автор пропонує знайти у собі здатність жити в гармонії з навколишнім світом. І ваше повсякденне життя наповниться світлом і радістю.
Лестер Левенсон – це людина, яка розгадала величезну загадку життя. В 1952 році, будучи у віці 42 років, Лестер, фізик та за професією та щасливий підприємець, мав усі матеріальні блага, які тільки може побажати людина, проте при цьому не мав у житті щастя і був дуже хворий фізично. Настільки нездоровий, що після повторного тромбозу коронарних артерій лікарі відправили його вмирати додому, до його шикарної квартири в Нью-Йорку. Лестер був людиною, якій подобалось долати труднощі, тому він не здався, а вирішив зазирнути в себе і знайти відповіді на деякі питання, що його цікавлять. Завдяки цілеспрямованості та рішучості Лестер зумів подолати бар'єри свідомості та знайти потрібні йому відповіді. Виявлене їм виявилось потужним інструментом для особистісного зростання, способом позбутися всього, що обмежує людину зсередини. Захоплений своїм відкриттям, Лестер випробував метод на собі протягом 3 місяців. До кінця цього періоду його організм став цілком здоровим, а сам він увійшов у стан глибокого умиротворення, з якого вже не виходив до самого дня своєї смерті, 18 січня 1994 року. Після свого прозріння Лестер присвятив 42 роки життя тому, щоб допомагати іншим відкрити для себе те, що відкрив він, а також стояв біля витоків створення всесвітньо відомого навчального курсу за методом Седона. Для справки, метод Седона – це один із способів усунення негативних емоцій та покращення здоров'я як духовного, так і фізичного. Його ефективність доведена насамперед самим творцем, але головне – по-справжньому хотіти позитивних змін у голові та в житті. Це я взяла з Вікіпедії, так, або з Google, да, зразу видав. Так що це таке. Власне, давайте читати, бо це було ще щось таке до вступу. Вступ. Що таке щастя? Загалом щастя – це коли ви завжди залишаєтесь самим собою, зберігаючи своє «я». Не йдеться про те обмежене єство, яке вже давно стало вашою звичкою, але лише про те необмежене «я» вашої особистості, те «я», яке завжди без одних зусиль є в тому, що б ви не робили і що б з вами не сталося. Ваше «я» – непорушна основа, що дозволяє решті траплятися або існувати.
Якщо так, запитайте ви, чому ж його так важко виявити і чому так багато книг було написано про цю тему, включно з тим, що ви тримаєте зараз. Відповідь на це питання не така проста. Ми витратили купу часу, доводячи собі та іншим свою обмеженість. Більше того, ми настільки досягли успіху в удаванні, що забули, що це всього лише гра. А тепер витрачаємо основну частину нашого часу на підтримку ілюзії, яку ми створили. І залишається мало часу на розуміння внутрішнього світу, яке дозволило б звільнитись від відчуття обмеженості, на яке ми самі ж прирекли себе і яке є продуктом лише нашої свідомості. Потрібно багато сил на підтримку ілюзії, що наша сутність міститься у конкретній системі тіло-душа. Чи варто дивуватися, чому ми майже завжди такі стомлені? І хоч у вашому розпорядженні необмежений запас енергії, замість того, щоб використати її на благі цілі або на відкриття свого «я», ми витрачаємо її на те, щоб переконати себе та інших, що ми обмежені істоти, адже ми маємо незліченні особисті проблеми. Небіжчик Лестер Левенсон, мій друг і співавтор, бувало говорив, що витягти себе з ситуації, в якій ми знаходимось, або просто, або неможливо. Просто коли ми самі хочемо, щоб було просто. Ми можемо спрямовувати нашу енергію, даючи їй вільно текти всередину, щоб навчитися досліджувати свій внутрішній світ і полюбити те, що відкриється нам. Не можна, щоб ця енергія текла зовні. Ми боремося проти світу, який самі ж створили, і доводимо всім, у тому числі собі самому, що наш світ та його проблеми є реальними. Чи хотіли б ви, щоб це було для вас просто? Якщо так, то вас не дарма привабила ця книга. Вона приведе вас через ланцюжок практичних дій до пізнання вищого щастя після того, як ви дасте волю тому справді безмежному всередині вас. Щастя, яке у вас самих, не залежить від того, чим ви володієте або не володієте. Адже в процесі пізнання щастя ви більше цінуватимете те, що маєте, і тверезо судити про те, чого не вистачає. Це щастя не залежить від ваших дій, але після того, як стане вашим, всі ваші вчинки, все, що ви робите чи не робите, принесе вам радість. Щастя Все те, чим ми володіємо по праву, і ви випробовуєте його після того, як прочитаєте цю книгу і дотримуєтесь її рекомендацій і порад. Думаю, що ви чули такі обіцянки і раніше. І вам, можливо, довелося зазнати розчарування. Що й зробило вас скептиками. Якщо ви сумніваєтесь, це нормально. Пропоную не вірити нічому в книзі, доки не переконаєтесь на особистому досвіді. Я обіцяю лише, що ця програма відрізняється від інших. Абсолютно переконаний, ви можете відкрити найвище щастя і жити, відчуваючи його кожну мить життя. Переконання це ґрунтується на моєму чвертьстоліття особистому знайомстві з Лестером Левенсоном та його вченням, а також на досвіді викладання його методу тисячам людей у всьому світі. Хоча я не завжди був так переконаний, я зустрівся з Лестером Левенсоном у 1976 році. У той час я жадав знань, але був повний сумнівів. Шукач, який відвідував багато семінарів та курсів, які вели вчителі та фахівці як зі Сходу, так і з Заходу. На той час я чимало місяців вивчав багато напрямів щодо вдосконалення тіла, в тому числі йогу, шиацу, цигун. <laughs> Я брав активну участь у різних тренінгах, таких як ЄСТ, актуалізм, семінари самовдосконалення та відродження. Мені довелося багато чого випробовувати на цих заняттях, почути і зрозуміти, принаймні розумом багато цікавих концепцій, і все одно мені чогось не вистачало. Я прагнув отримати просту, але остаточну відповідь на найважливіше, але й найважче питання на шквал: у чому сенс мого життя, у чому істина, та хто я? Багато з мого досвіду з того, що мені довелось почути і випробувати, лише посилювало тягар цих питань. Мені здавалось, що ні в кого немає вичерпних відповідей, і ніхто з моїх вчителів не знає, в чому справжня природа людини та її найвища правда. Жило в мені тяжке відчуття, що для духовного зростання потрібно багато трудитися над собою, оголювати душу, бередити старі рани та вирішувати невирішені питання. Проте все різко змінилось завдяки щасливій зустрічі з чудовою людиною.
Я зустрів Лестера на семінарі, який організовував для одного відомого лектора, і Лестер відвідав його як гость. У той день група організаторів семінару вирушила на діловий обід, і поведінка Лестера, його манера триматись видалися мені дуже інтригуючими. Він бачився мені людиною, яка живе у світі з собою, врівноваженою в судженнях, і відчувала, що їй комфортно з собою. Він був скромний, простий у розмові і ставився до присутніх як до друзів, навіть до мене, незнайомої людини. Було очевидно, що він завершив свої пошуки і знайшов відповіді, яких мені не вдалося знайти. Я зрозумів, що мені слід пізнати цю людину ближче. Коли я запитав Лестера, чим він займається, замість відповіді він запросив мене на семінар в наступні вихідні. Все, що він повідомив про захід невеликою групою, ми сядемо навколо столу і звільнятимемося. Я не був впевнений, що до кінця зрозумів його, але розумів, що якщо цей семінар дасть мені хоча б загальний напрямок до тих якостей, які мав Лестер, мені слід там бути. Я взяв на віру його слова і одразу погодився взяти участь. Потім, за один день семінару, я зрозумів, що знайшов те, що шукав. Більш того, переконався, що процес духовного визволення та вчення Лестера був тим, у чому є моє призначення – практикувати самому і вчити інших. І до сьогодні я жодного разу не сумнівався в цьому. Перед тим, як почати розглядати те, заради чого ви взялись читати цю книгу, я хочу розповісти вам історію життя Лестера, яку він розповів сам. Витяги з його сповідів, наведені нижче, дуже схожі на історію, яку він мені розповів невдовзі після того, як я познайомився з ним і почав дотримуватись його вчення. На цьому я, власне, сьогодні зупинюсь. Перед тим, як читати далі і зрозуміти, для чого ми це робимо. Трошки інтригуюче, але в наступному випуску у нас буде продовження цієї книги. А на сьогодні все. З вами була Чуприна Наталія.